Привіт, дорогі глядачі! Сьогодні ми приготуємо неймовірно смачний та корисний фітнес-салат з авокадо, грейпфрутом та апельсином. Цей легкий салат чудово поєднує в собі дольки апельсинів, грейпфрутів, авокадо та декілька видів салатів, створюючи неповторний ореховий привкус. Авокадо, до речі, за дослідженнями вчених, знижує рівень глюкози та є джерелом енергії та мінералів. Регулярно вживаючи його в салатах, ви будете почувати себе краще та підвищите свою працездатність. У Південній Америці навіть існує традиція дарувати авокадо на день народження, що робить цей фрукт ще особливішим. Нам знадобиться чотири дольки апельсина, які ми наріжемо крупними шматками. шість долек розового грейпфрута теж наріжемо крупними шматками. Основа салату включає один спілий, м'який авокадо, велика жменя маш салату, велика жменя салатного міксу. Можна взяти будь-які салатні листя на ваш смак. Для заправки одна столова ложка свіжовитисненого соку апельсина та грейпфрута, сіль та перець за смаком, три столові ложки масла грецького горіха або фундука. Почнемо з підготовки інгредієнтів. Салатні листя потрібно добре промити та обов'язково обсушити. Авокадо очищаємо від шкірки, відділяємо кісточку та ріжемо тонкими дольками. Тепер формуємо наш салат. Викладаємо половину салатних листя на тарілку або в миску. Зверху додаємо половину долек цитрусових. Потім знову викладаємо салат та додамо залишки грейпфрута і апельсина. Поливаємо усе приготовленим соусом. Важливо, перемішувати цей салат не можна, інакше листя сомнуться, а дольки авокадо розламаються. Для любителів м'яса можна додати тонкі шматочки відвареної курки, трохи обсмажені в соусі з соку цитрусових і масла. Також можна додати будь-які улюблені вами горіхи, наприклад, грецькі або кедрові. На цьому все. Дякую, що подивилися наше відео. Якщо вам сподобався рецепт, підписуйтеся на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі. Нехай ваші страви будуть смачними та корисними.